Давайте подивимось, скільки речей влізе в цю сумку. Отже, у нас є зовнішня кишенька, внутрішня велика кишеня. Ось тут є фольга, сюди треба складати пляшечки, щоб вони зберігали своє тепло. І ще одна кишенька. Е, Ось тут кишеня, тут для вологих серветок з отвором, і позаду маленька кишенька для дрібниць. Тож, давайте збирати сумку. Отже, беремо вологі серветочки. Вони спеціально для цієї кишеньки. І ось так можна відкрити та дістати серветки. Далі, пляшечка. Сюди. Багаторазова, одноразова пелюшка, <laughs> вибачайте. Далі, памперси, три штучки. Муслінова пелюшка. Чоловічок. Запасний. Шапочка. Запасний боді. Панамка. До речі, теж з AliExpress. Гризунець. Шкарпетки. Слюнявчик. Ем, антисептик. Вологі серветки великі. Кладемо їх у цю кишеньку, щоб зручно було доставати. Так, брязкальце. Мамин блиск. Кладемо у задню кишеню. Соска. Ну, я думаю, на цьому досить. І ось що в нас вийшло. До коляски її можна причепити або за ось цю основну її ручку, або купити додаткові ось такі тримачі. Посилання на них я теж залишу. І причепити за них.